Колоновидний нектарин. Ось такий краса. Так цвіте він зараз. А, купляла як персик інжирний, колоновидний, але він не інжирний, звичайний, от, а дуже смачний, класний колоновидний персик. От, в тому році він взагалі був а, десь сім плодиків. Це другий рік, рік від посадки. А, двохрічку, напевно, купляла. І от в той же рік він дав, або на наступний, напевно, восені я посадила, а весною так, він вже дав сім а, таких нектаринів, дуже солодких, смачних, таких світлі з червоним бочком. <laughs> Де моя крошка? Ось така краса. Треба обов'язково нормувати, він дуже-дуже сильно грузиться. Ну і а, залишати. Поменше, щоб було покрупніше. Покажу потім, яку красу воно получає. Видає ось такі. Ось такі. Ось такі. Дуже класна ця штука. Колоновидні персики. Ну, поки в мене тільки нектарин. Хочу ще інжирний, звісно. От, можливо, вийде десь знайти. Це треба, напевно, брати черенками десь в колекціонерів і прививати вже на свої персики. Пробувати, бо саджати вже ніде. Ось так.